Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. До весни уже майже рукою подати, а це означає початок нового сезону бойового пропуску із новою технікою за мільярд жетонів. Реальний сюр ситуації заключається в тому, що техніка кращою не стає, а коштувати починає в два, а то і в три рази більше попередніх машин сезону. І щоб забрати без донату хоча б одного танка, потрібно прогріндити в кращому випадкові два цілих пропуски за рік із трьох. І в кінці питання, що ж тоді варте і чи варте воно того, а чи просто піти обміняти 28 жетонів на 2800 бон. Ну, умовно. Ранжировки танків не буде за імбовістю, так як їх всіх можна отримати безкоштовно, просто граючи. Типу сильно упаруватися і жаліти, що щось не забрали, ви не будете. Поділ буде на першочергові, ще куди не йшло, і краще взяти бони або трофейне обладнання. І побудований рейтинг на комфорті гри плюс цінник. Да, це суб'єктивно, але я так бачу. Треба додати, що рейтинг буде складатися з двох частин, тобто сьогодні пару танків розберемо і в наступній частині. Перші наші БП подарували двох воронних жеребців і одного гнідого. Хто здогадався, про кого мова, черканіть в коментарях, ну кого я називаю гнідим. А фаза перший, да, відразу відправляється в першочергові. Це танк після першого боя, на котрому у 2024-му ти такий: це що, так пахне баланс? Да, як тільки він з'явився в грі, то претендував на місце найкращої дев'ятки. На даний момент, попри час, все одно тримає марку і знаходиться в хорошому балансі, прекрасно себе чухає. І на то є купа причин. Непогане лобове бронювання та клінчі ВЛД, його нижня частина буде страждати, але закриваючи або підіймаючи за допомогою якогось рельєфу свій корпус, противникам проти вас буде важко гратись. Башта пробачає мільйон помилок навіть попри люк, благо він розташований не на передньому плані. Та й місцями має більше 235 мм, а під певними кутами там навіть 280 можна нащупати. Треба ще додати, що у 2023 році багато гравців уже навчилися на преміальних снарядах десь 300 плюс міліметрів пробивати вас в маску. Ну а хто не знав, що фаза пробивається в маску, тепер будете знати. Так, це поодинокі випадки і не систематичні, але дедалі частіше стаються. Ну і такий вагомий мінус: при використанні КВНів ви часто оголяєте два прямих участка на корпусі, де приведене значення ну єлі 230, і вас туди як решето просто.
Гармата класна, 258 мм ББшкою, да, вона на 20 мм втрачає на 500 метрів, але ми танк абсолютно першої лінії. Ну і чорт з тою ББшкою, преміальний снаряд Кумуль з 340 мм на 9 рівні. Всього 3 ПТ 9 мають більше пробиття. Ну, коротше, по пробиттю повний комфорт, от абсолютний. Стаба від повороту башти вона хороша, від корпусу терпима. Кінцева точність, як для важкого танка першої лінії, не викликає якихось питань, 0,36 і час зведення 2,4 без прокачки. Кути вертикальні наводки мінус 10 і благо башта з корпусом дозволяють це робити. Ну, тут не як у Type 5 Heavy, де також мінус 10, а грається мінус 4. Тут десь мінус 10 і грається мінус 8 іноді, да, завжди дивлячись від якого рельєфу. ДПМ один із найкращих серед акційних і преміальних важких танків. Розкачки складає 2700, перезарядка у свою чергу 8,9. Ну, а далі послідував нюанс, але він не так торкається самого танку, як ситуації в теперішньому рандомові. Хоч і фаза не самий слоупочний ВТ, без турбіни не раджу катати. Плюс, ставлячи її, ви нічим не жертвуєте, стабілізатора на ньому немає сенсу ставити, ну практично. До чого я веду? Така цікава ситуація. Під час тесту, да, я скатав аж 5 боїв. І не через те, що не зрозумів з першого танк, а через середню шкоду, яку банально не встигав наносити. З 5 каток у мене 4 були з сьомими рівнями. Давно такого не було, що мене там підряд просто до сімок кидало, причому реально підряд. І 4 із цих боїв були турбачами. Да? І коли я бачив сімок, обирав сет без турбіни, і це була фатальна помилка. Я зовсім не встигав доїжджати, тому що без турбіни ми катимо 35 кілометрів. І причому набираємо ми їх не дуже швидко. І я не встигав доїжджати, як моя команда уже зносила. Ну, турбіна тупо must have. От прям 100% must have, я б її навіть би не знімав у 2024-му. Ну і також не забувайте за загартування. У вас 1800 хітпоінтів, і з загартуванням буде 2000. Фаза доволі педантичний танк, і тому гравці з невисоким рівнем скіла обходять його, обираючи три топора, бо для них він веселіший, динамічніший, ну і простіший. Я не розділяю повністю ту політику, мені об'єкт 777 не дуже подобається, але беручи до уваги його доступність і далеко не найгірші показники серед усієї техніки за БП, ставлю в перший ряд. Ну от реально ставлю в перший ряд, і хоч Ну, не знаю. Хоча й хочу нижче спустити його десь всередині душі. Я бачу його як ушку на 9 рівні, з урізаною швидкістю, з трохи кращою стабою, але з гіршим часом зведення. Розпочнемо з броні. Для 9 рівня дуже недурно. Фронтальна проекція башти трохи гірша, чим у ушки, у неї там 300 мм, у нас 270. На дистанції танчимо круто. На першій лінії, як і з фазою, гравці навчилися на преміальних снарядах пробивати в зони навколо маски, там 250-260 мм. Не хвилюйтесь, зони невеликі, в них ще треба попасти, тому якщо ви рухатимете баштою, це будуть поодинокі випадки. Кришка ш'ється 151 калібром по дотичній. Ну там Т-30, об'єкт 704, Е4 без проблем вас ш'ють. Також є лючки, на жаль, вони не мають приведеного значення як вушки, але є дуже малими, в них досить важко влучити. Що торкається корпусу, моя повага. Єдине, що НЛД 200 мм, воно невелике і при ромбуванні там захмарні значення. ВЛД як такого немає, є стик в 230, ну а все, що вище, то титаніум. Борта – візитка. Якщо брати в порівнянні з ушкою, у неї при певному кутові починається шитись борт через каток. Тоді, коли у 777 в тому ж положенні там під 280 мм. Якщо коротко, при грі з однокласниками почуваємо себе захищено і доволі комфортно. Саме через броню рядовому гравцеві три топора зайде більше, чим фаза. По стабі є люди, які його хейтять, але якщо провести певні махінації, стабілізатор, там певні навички, то доб'ємося непоганої від повороту башти, ну й терпимої від повороту корпусу. Печаль криється в часі зведення, в 2,6 в розкачки, його прям постійно критично не вистачає. А по розкидові це савок, з покращеним прицілом до 0,35 розкачати можливо. Гармата посередня по якості стрільби. З плюсів альфа 440, да, і пробиття, як і у фази, ББшка 258, тільки летить трохи повільніше, ну і кумуль 340, знову швидкість польоту менша, чим у американця. Ще одна печаль криється в ДПМові. Як не розкачуй перезарядку, вона буде в районі 11 секунд зі звичайним обладнанням. І дасть нам всього 2350 середньої шкоди за хвилину. Так і без врахування параметрів точності ви будете часто в молоко давати. Ну, був бій, де з 30-50 метрів я 6 разів не влучив підряд в люк 752-го. Там 3 рази було, коли він просто стояв на місці, навіть не рухався.
Ну, можливо, це відкрутка, не знаю. В кінці ти глянеш на результати моїх боїв на об'єкті 777, вони будуть найменшими по середній шкоді саме через якість, саме через те, що він <laughs> не влучає навіть на дистанції 30-50 метрів. Ну, можливо, це мені просто так реально не щастило. Тому якості стрільби я віддам все-таки перевагу над швидкістю, тому для мене фаза кращим здається, да? Але саме швидкістю об'єкт три топори, як важкий танк, може здивувати. При грамотній розкачці турбіна в слот під рухливість і в модернізації плюс 4 доходу вперед, і вуаля, 49 кілометрів, і він їх візьме, тому що має еталонну прохідність по різних типах ґрунтів серед важких танків. Просто під собою землі чути не буде. Та навіть без чогось одного, там без турбіни або без модернізації, у вас буде 44 кілометри. Обганяти будете всіх тільки так. Саме при такому розкладі, коли ви їдете 49, вам здається, що ви СТшка з дрином від важкого танку і з бронею від важкого танку. Ну, от максимально простий, динамічний і актуальний для певного типажа гравців танк. Якщо фаза віддає балансом, там педантичністю, стабільністю, то charfutur варіативністю, нестандартністю і цікавістю також відправляється в першочергові. Да, всі три машини за перший БП до цих пір є найсильнішими, найактуальнішими, і в принципі я не розумію, як так вийшло, що відносно їхніх ТТХ вони найдешевші. Ну окей, про це будемо говорити якось колись потім. Із першої трійки мені найбільше сподобався саме француз. Але це було аж через рік після його отримання. По початку я і не зрозумів, і не зміг би опанувати його за відсутності скіла. Тому відмінність даної тачки від двох попередніх у вимозі від тебе певних навичок, без котрих ти не зможеш в певній мірі насолоджуватись грою на футурові. До введення кобри це був найцікавіший танк, тому що також має 4 снаряди, да, барабан, але 4 секунди між снарядами. Відразу треба додати, що перед чаріком бажано пограти на барабанах, щоб не споплюжити своє відношення, якщо ти новачок. Через даний фактор треба розуміти, що ця колісниця нічого не встигатиме в турбобоях, в турбозливах, а це, як ми знаємо, дуже великий відсоток боїв у теперішньому рандомі. ДПМ у нас його немає, як ти міг здогадатися. В розкачці 2000 і перезарядка барабана 34 секунди. Плюсуй сюди перезарядку всередині барабана, а це 12 секунд між чотирма пострілами, і результат 50 секунд. А тепер згадай свої бої по 3-5 хвилин. Ну-ну, да. Нанесення якоїсь колосальної шкоди буде дуже таким рідким явищем. Це тачилка не для нагіба однозначно, а для різноманіття геймплею.
Не беручи до уваги перезарядку, ДПМ, гармата крута у Чаріка, 390 альфи з пострілу, дуже приємно роздавати по комусь весь барабан, да. Пробиття звичайним під калібром 264 і летить він 1500, сильної необхідності у грі в мінус по кредитам у вас не буде. Але якщо бачите якогось мастодонта, то кумуль в 330 вам у допомогу. Стаба у вас нормальна, але раджу стаб возити в складі обладнання, тому що навіть з ним після зупинки ви будете ще нормально так підзводитись. Кінцева точність 0,3, ну, нормально в принципі. І час зведення 2 секунди в розкачці при перезарядці 4 секунди між пострілами вам вистачить. КВН мінус 7,5, щось там колись використається, а от верх гармата абсолютно не підіймається, у вас умовні 11 градусів. Хоча ми і французький танк, що ну якби наштовхує на картонність в броні, да, доведення гілки AMX М454, французи не славились бронею. Є певні цікаві моменти. Кришка корпуса в 45 мм під дуже диким кутом, яка не раз виручала від падаючих снарядів. Фугас в башту не так часто на фулку заходить, як у інших картонних СТ. 40 мм в бортах говорить, що до 120-го калібра можна іноді розводити СТ-шок. Ви не подумайте, надіятись на неї не потрібно, просто бувають випадки, і вони не такі рідкісні, так як я їх зараз підкреслюю. Маскування у вас непогане, хоча не феноменальне. Якраз на фоні можеш спостерігати. От я знаю, що ЛТ у них немає зараз, зараз в тебе більше що бій на Прохорівці, да? Зверху вже ніхто не стоїть, і від кущів я розстрілюю що бата, що сапсана. От реально, без проблем. І я собі можу це дозволити. Ну, 32% при простої і 25% при рухові. Огляд розкачувати кров з носа треба в стоці 300, 80 метрів маємо, і це прикол якийсь. Оптика, як на мене, ваш найкращий помічник на футурові. От до чого до чого, а до рухливості, маневреності і швидкості питань немає. 23 кобилки, 630 потужності дають змогу дуже швидко і з постійною стабільністю підтримувати 60 за паспортом вперед і 20 назад, навіть без турбіни. Ну і поворот шасі 42 градуси. Дана машинка, вона, знаєш, для родзинки, для цікавості, не для нагіба. Тут дуже багато факторів будуть впливати саме від вас незалежних. І тому терпіння також must have володільцям футура. Наступну двійку об'єднує один дуже бісячий фактор – жахлива стабілізація при повороті корпуса. І на цьому проблеми не завершуються, просто цей фактор сильно кидається в очі. Мова йде про kunzepanzer і К-91ПТ.
Ну, почнемо саме з Кунзи, і він у мене йде, ну ще куди не йшло. Раніше б він пішов би от сюди, але зараз є набагато, набагато бісячі, набагато слабші, набагато неякісніші танки в плані всього, там броні, там якості стрільби і так далі. Тачка повна шляпа, що ж там приховувати? Ну реально, так і було раніше. От коли я її забрав, я, як і Чарфутюра, не зміг оцінити в силу відсутності скіла і намагався грати від облогового режиму. Забігаючи наперед, фішка, яку йому дали в ВГ, скоріше заважає. Іноді просто є непотрібною і лише в одному бою на 1000 може стати в нагоді. До пробиття, швидкості польоту снаряда, перезарядки у мене питань немає. Звичайний снаряд підкол 268 мм зі швидкістю 1500. Не вистачає пробиття, тримає кумуль з 300 мм, який також летить недурно 1200 метрів на секунду. 7,3 перезарядка в розкачці і ДПМ 3200. Повірте мені, це не дурно для СТ-9. А далі цікаво, стабілізація від повороту башти ще куди не йшла. Але від повороту корпусу це просто жах. І параметри точності її не компенсують. У нас розкид захисника 0,37 і час зведення 2,4. Це в розкачці і з вентиляцією. А що ж там по облоговому? 2 секунди перехід в нього і 2 секунди вихід. Розумієш, да? Іноді можна випадково після гри на якомусь БЗ, ну от завтикати і прожати ікса, і не дай Боже, це буде посеред поля, коли вас засвітили. У мене таке було пару разів, дуже така печальна і кумедна ситуація водночас. Параметри точності миттєво покращуються в режимі, да, розкид падає до 0,3, а час зведення до 1,8, ну це приблизно. Але за все це ми з тобою розплачуємося погіршенням маневреності, швидкості і саме головне, мінус 30% від ДПМу. А як так? Та все просто, КД у режимі стає під 10 секунд, тому грати як ПТ це нераціонально. Да, в тебе з'являються КВН мінус 15, але навіть без облогового вони складають мінус 10. Так, вони нечесні, повністю мінус 10 лише на ВЛД попереду, трохи вбік і вже мінус 7. Повірте, навіть з мінус 7 і це мінус 10 на корпус буде, ну спереді на корпус, буде досить комфортно грати. Якщо не брати перезарядку, то наступна причина моєї нелюбові до режиму – це те, що снаряди в нього, ну в самого танка, летять тяп-ляп.
І неважливо, яка у вас точність, по барабанах на дистанцію, розумієте, що з суперточним режимом, що без нього шанс влучення майже однаковий. От на фоні ти вже міг побачити, як я в облоговому намагаюсь закинути Шкоді Т-56 в люк. Тоді от на якого чорта нам потрібно жертвувати ДПМом? Ось в чому питання. Броні у нас немає, як ти розумієш, навіть фугасами нас на ура пробивають. Да, і арта завжди готова привітатися на фулку. Маскування хороше від 40% простої і 30% під час руху. Мобільність нормальна, на неї жодних нарікань немає. У нас за паспортом 65 вперед, 23 назад. В принципі, 60 ми набираємо, 65 без турбінки я такого не бачив. У нас 22 кобилки і 610 це потужність двигуна. І на місці ми розвертаємося 43 градуси. Єдиний мінус для нас будуть м'які ґрунти. На них ми будемо десь під 40 їхати, і от там реально можуть бути проблеми. Ну і огляд у нас досить легко розкачується до 460 метрів. Якби у Кунзе просто забрали режим і при цьому забалансили параметри точності, я б навіть назвав його непоганим. А так рядовий гравець стикається з дуже косою СТшкою, в якої є режим із незрозумілими намірами на вас. Ну просто він буде поплюжити ваше враження про гру. Ви будете думати, що потрібно грати від цього режиму, а в реальності його використання є практично непотрібним. Та навіть, як ж кажу, якщо його заберуть і просто дадуть більше точності, все, танк буде нормальним. К-91ПТ. Ну, оце перший претендент на не брати або брати в останню чергу, а краще замість нього взяти собі що обладнання, що просто, так би сказати, підфармити бончиків. Якщо на Кунзе в цілому можна впливати на бій, то тут історія цілком протилежна. Без нормального саппорта від союзників я не міг дозволити собі грати самодостатньо. Відділ балансу дав їй роль універсальна ПТ-САУ. Цитую тлумачення: однаково ефективна під час гри на будь-якій дистанції. Сюр заключається в тому, що був у мене бій, ну перед записом тексту я граю по пару каток на машині, в якому я дав 19 пострілів, зараз просто вслухайся. Із них 8-9 з повною зводкою, 10 з напівзведенням. Всі постріли по стоячим танкам на дистанції 100-150 метрів. Результат: 7 влучень, 3 пробиття. 7 влучень, 3 пробиття. Танки 8-9 рівня, тобто я їх пробиваю без проблем. Вона Яка косюча, про які такі дистанції відділ балансу говорить, я чорт його знає. Я не кажу тобі не грати на другій, третій. Звісно, бувають ситуації, просто якщо немає необхідності, то краще під'їжджати ближче, але також без фанатизму. Броня у вас є тільки в рубці. Звичайні снаряди однокласників танкане без проблем. Про корпус такого сказати не можу. Борт, ВЛД, НЛД прошиваються просто наскрізь навіть танками 7 рівня. Але я помітив дуже цікаву річ, якщо на тебе дивиться противник і ти дуже швидко там повертаєш вліво-вправо, ліво-вправо, якщо в противника полетить тобі в борт, є реально теж немаленький такий шанс рикошету. Тепер те, про що я говорив, стабілізація від повороту корпусу зведена до нуля. Після навіть невеликого довороту, який вам буде треба робити постійно, тому що гармата вліво і вправо лише на 10 градусів повертається, ну от потрібно мінімум неповна зводка, щоб мати хоч якийсь шанс влучити. Повторюся, шанс, а без зводки це тільки чиста удача. По рухливості питань немає, 20 кобилок, 800 потужності, без турбіни дають змогу розвивати свої законні 50 по прямій. Да, з м'якими ґрунтами, як і на Кунзе, будуть питання. Немало важливо, назад ви також дуже бадьоро драпаєте, 20 кілометрів, та й закрутити вас досить важко, на місці ви повертаєтесь практично 50 градусів. Відразу інший плюс 91-го – це непомітність. Низький силует, який хоч і не дасть вам пограти від деяких насипів за допомогою рубки, що іноді виводить з себе, але допоможе добре маскуватися. З навичкою маскування і лише допаєм ми маємо 46% простої і 30% під час руху. Ну от хоче ВГ, щоб ми грали як ПТ, і саме під такі хороші параметри непомітності і дає звичайний снаряд, який летить 862 метри на секунду. Nice, ну реально nice. І пробиття 258. Ну, з таким пробоєм ще пограти можна, тим паче я реалізовував його на першій-другій дистанції. От, преміальний підкол уже більш комфортний, 315 пробой і 1150 швидкість польоту. Тепер щодо точності. ВГ каже будь-яка дистанція, будь-яка дистанція 0,38, кінцева точність. При альфі 390. Вдумайтесь, Т-30 при 750 має 0,35. Розумієте, да? Повірте, ви навіть при повороті лише гармати будете відчувати дискомфорт. Тобто оці повороти 10 градусів вліво і вправо, навіть при них вам буде вже весело. Та й час зведення у нас також не найкращий, 2,5 секунди без розкачки, після неї 2,33, що все одно напряжно.
Кавенів немає, та навіть якби були, ВПТ із заднім розташуванням башти, я думаю, цим все сказано. ДПМ 3400 і перезарядка 6,8 в розкачці не дай засумувати, але відразу скажу, що боєкомплект сильно обмежений у К-91, всього 30 снарядів. При вашій перезарядці уже всередині бою у вас може бути менше половини боєкомплекту. Тачка специфічна, багато в чому грається від команди, і для її опанування уже потрібні не тільки руки, але й чистий розум, удача і дуже багато інших витікаючих. Ну і зараз ти бачиш мої результати і не дивуйся, що в мене там на kunzepanzer, да, там на k91пт результати середні вищі, чим на тому ж самому фазі, чим на тому ж самому об'єкті 777. Я це пояснюю тим, що коли я сідаю грати на машині, яку я заздалегідь рахую скілозалежною, особливо під час відосів, тепер під час запису, да, під час підготовки, я на них більше намагаюсь запотіти, щоб був максимальний результат. А коли сідаю за якусь фазу, об'єкта 777, я відразу знаю, що вони граються і так нормально, і на них я більш розслаблено це роблю. Ну і як я сказав, що на фазі у мене там було просто 4 турбача з сімками. Ну це прям нікуди не йшло. Щоб ти розумів, після фази всі інші бої у мене були вісімки, дев'ятки, дев'ятки, десятки. Сімками жодного разу я за інші, скільки це виходить, тут у мене 17 боїв, забираємо 4, за 13 боїв я жодного разу до сімок більше не потрапив. Ну, нормально так, що там було багато сімок. Бо з фазою саме в нас було як? Дві дев'ятки, може там дві вісімки, чи щось таке, чи три вісімки і сімки. І по таблиці, я думаю, яку ти зараз бачиш себе перед очима, все зрозуміло. Три перших машинки, які найдешевші, там ціна кожної 9 жетонів, вони самі бажані, самі комфортні, вони класні. Коротше, їх треба реально забирати першочергово, якщо ти їх не забрав, хоча я думаю, більшість уже саме їх то точно забрала. Далі у нас kunzepanzer, який я б і поставив би в останній рядок колись, ну буквально там рік назад, але з'явилися там набагато гірші машини, про них ми поговоримо вже в іншому випуску. І k91пт – це мега специфічна тачка. Мега специфічна тачка. Можливо, хтось би її оцінив би, ну, ще куди не йшло, але точно не в першочерговій. Вона навіть близько туди не дотягує. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.